Сьогодні ГО «Броварська громада» відкриває соціальний пункт, де кожен бажаючий може взяти вживаний одяг безкоштовно. Пункт буде працювати як для броварчан, так і для внутрішньо переміщених осіб. В наявності чоловічий, жіночий та дитячий одяг, будь-яка людина може взяти потрібну кількість речей один раз на місяць. Приміщення, як бачите, невеличке, але затишне. Тому, щоб уникнути скупчення людей і черг, ми пропонуємо реєструватись за телефоном або онлайн. Наш соціальний пункт буде працювати щодня, крім неділі, з 14 до 19:00. Він розташований за адресою Київська, 135.